Усім добрий раночок. Зараз розповім, в чому складність роботи з новими брендами, автомобільними брендами взагалі в світі. У нас в роботі Zeekr нуль нуль дев'ять двадцять четвертого року. Взагалі, цей автомобіль – це молодий бренд, китайський бренд, який, а, являється суббрендом компанії Geely Auto Group. Над дизайном працював саме Zeekr, працює, а, дизайнер, який раніше працював з Audi, Mercedes, Bentley. І з двадцять першого року він являється дизайнером Zeekr. Його звати Штефан Зілер. А, що по пошкодженням і взагалі в чому була складність? Цей автомобіль приїхав до нас з пошкодженням здвижної двері. Вм'ятина була дуже-дуже велика, і в таких випадках ми завжди радимо замінювати всю деталь повністю. Але була складність саме з замовленням деталі. Одна двері коштує сто десять тисяч гривень, і, е, термін її прибуття до нас півроку. Власник, звісно, хотів, щоб ми її відремонтували. Ми її відремонтували, це в нас зайняло три тижні, пофарбували автомобіль як новий, але я вам кажу, що це було дуже складно роб-, зробити, е, для наших майстрів, але, як завжди, ми впорались. А тепер давайте покажу трішечки, як взагалі цей автомобіль виглядає. Давайте розпочнемо з заднього ряду. Автомобілі є все. Подивіться, навіть годинник на дверях присутні. А, повністю всі підтримка. Тут три ряди, три ряди сидінь, шкіряний салон. Максимально круто, максимально красиво. Екран, який також виїжджає, сліпі зони, проекція, а, музика Yamaha, якщо не помиляюсь, стоїть. І давайте ще передній ряд сидінь покажемо. Красивий футуристичний автомобіль, ще не сильно звичний для наших, а, доріг. До речі, він же ж електрокар. Але ось тако, ось такий готовий результат ми маємо і дуже дякуємо за довіру.